На слуху. На слуху.
Вітаю, це програма «На слуху». В студії працює Леонід Олійник. Сьогодні ми продовжуємо тему тарифів. Нагадаю, що на минулому тижні Національна комісія, яка здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, підвищила тарифи на теплову енергію і послуги центрального теплопостачання для населення фактично вдвічі. Це станеться вже з 1 липня, і сталося це саме тому, що не так давно у нас підняли ціни на газ до 6879 гривень. Саме тому через подорожчання газу, як аргументує Національна комісія, вони змушені піднімати ціну на тепло і всі інші послуги. Є багато експертів, які не погоджуються з такою ціною. Один із них зараз у нас в студії – це колишній міністр житлово-комунального господарства України Олексій Кучеренко. Вітаю вас.
Вітаю.
Ви заявили таку річ, що для українців справедлива ціна газу була б 3600 гривень за 1000 кубометрів, тобто фактично майже вдвічі дешевше, ніж ту, що пропонує сьогодні влада. Чому ви так вважаєте?
Я хотів би, щоб ми по полочках зараз розклалися.
Да, будь ласка.
Да? Перше, в Україні немає ринку газу. Для такого сегмента споживачів, як населення і теплокомуненерго, і бюджетна сфера в тому числі, ринку газу немає. Тобто хтось має встановити цю ціну. Уряд, який безпосередньо управляє монополією нашої державної національної компанії НАК «Нафтогаз», він зацікавлена особа в цій ситуації, бо він управляє цим суб'єктом. А я, як споживач, хочу, в мене інші інтереси, да? В мене інтереси, ну, менше сплатити, скажімо так. І якийсь арбітр має врахувати мою платоспроможність, мої можливості, всі реальні витрати, економічну обґрунтованість цієї ціни і встановити.
Ну, фактично,
Ми доводили на засідання, що згідно світовим досвідом, згідно з вимогою українського законодавства, згідно з вимогою Єврокомісії, цим регулятором, який арбітром має стати Національна комісія. На засіданні ми дізналися, що пан Вовк і його колеги, яких ми утримуємо за рахунок нашого бюджету, наших податків, там 400 чи 500 членів комісії, він каже, що ні, це не моє завдання. Я задавав особисто 5 разів питання Дмитру Вовку. Ви перевірили економічну обґрунтованість ціни на газ, яку уряд, до речі, незаконно, в незаконний спосіб, і саме це і буде позов до суду, бо вони порушили все, що можна, але встановив уряд. Пан Вовк сказав, ні, ми не перевіряли економічну обґрунтованість і собівартість, бо ми промоніторили якийсь ринок. Я йому показав норму закону, статті 12 закону про ціни ціноутворення, де написано, що державні регульовані ціни мають бути обґрунтовані ніяким не моніторингом, розумієте? Бо я зараз вам ще про вугілля і про Роттердам плюс розповім.
А вони мають перевірені на підставі фінансових документів, розрахунків, затверджених інвестиційних програм. Він абстрагувався, він, по суті, скоїв злочин. Це усунення від неналежного виконання своїх посадових зобов'язань, обов'язків, розумієте? І це, ну, він навіть сам не розуміє, що він зробив. Саме тому сьогодні буде системний позов до Кабміну, який не мав права встановлювати ціну на газ і випускати постанову. Цю постанову випускав ще Яценюк в вересні минулого року. Це перше. Друге. На базі цієї ціни на газ, яку нам з одного боку називають ринковою, з іншого боку встановлюють урядом, були затверджені одним голосуванням, підкреслюю, десь біля 300 ліцензіатів, тобто 300 міст України. Одним голосуванням члени комісії встановили три тарифи на тепло, на центральне опалення, на гаряче водопостачання. Це порушення логіки будь-якої регулювання, це порушення процедури, це порушення закону.
Чому це є порушенням процедури, адже ж, в принципі, йдеться про одне і те саме – нагрівання води, по суті.
Серйозно? А скажіть мені, будь ласка, а вода в Вінниці якось може своя технічна особливості, а в Києві свої технічні особливості, а там в кожному місті своя система теплопостачання, а згідно з процедурою це має розглядатися окреме кожне питання, і більш того, безумовно.
Тобто по кожному місту потрібно розглядати окремо.
І взагалі це мало би бути слухання проводитися, щоб дати споживачу хоча б задати питання.
Але там були присутні експерти, які обґрунтовували.
Я вибачаюсь, я був там особливо, ще раз, для того, щоб залучити споживача, треба захотіти.
Так.
Про це пану Вовку 1,5 роки я переконував його, що саме цей орган має випустити постанову з порядком проведення таких слухань. Саме пан Вовк має бути в першу чергу зацікавлений, щоб залучити споживачів, бо це є все природна монополія, там немає ринку. Те, що відбувалося в четвер, це шоу, яке було розраховано тільки для одного. Старші товариші дали доручення проштовхнути це рішення, яке опустошить кишені українців на десятки мільярдів гривень. Ну, зрозуміло, що ніхто цього не дозволить. Я дуже хочу не структуру собівартості подивитися, якою вони годують киян, так само, як по усьому місту. Да? Я бачив у вас слайди, я так розумію, ви покажете, або ми з вами покажемо цей слайд.
Угу. Да, я попрошу режисерів показати структуру роздрібної ціни на природній газ.
Да? Але цей слайд – це структура тарифу. Це структура ціни на газ.
Так.
Але так само має бути не просто структура тарифу, а реальні, абсолютно конкретні строки видатків.
Майже 52% це податки, 35% це дохід Укргазвидобування і майже 12, ну 11,5% це транспортування і торгівельна надбавка. А також там ще є така цікава штука, 1,5% дохід апарату Нафтогазу.
Я так розумію, це на зарплату, да?
1,5%. Да, знаєте, скільки там буде?
1,4.
1,7 мільярда гривень, до речі, це Нафтогаз як посередник забере. Бо загальна сукупність платежів по цій ціні десь буде біля 108 мільярдів гривень.
Угу.
Це так, щоб ви знали.
Угу.
А там, звернули увагу, 52% майже це податок. Покажіть мені ще країну в світі, де би з населення при продажу газу, який нам і належить, вони забирали би 52% податку. А там в тому податку, там два податки сидить. Рента 50% від ціни Укргазвидобування. Тобто в середньому, коли ми платимо гривню за куб, ну, гривню за газ, то там, умовно кажучи, сидить 52 копійки податки.
Умовну гривню.
Частина значна – це рента. І потім з мене зібрали цю ренту, і за рахунок цієї ренти наш дуже добрий уряд в особі прем'єр-міністра і депутатів, до речі, які підтримують цю дурню всю, вони кажуть, а тепер ми за рахунок ренти купуємо 50% населення субсидіями. У мене питання номер два. Скажіть, будь ласка, покажіть мені ще країну в світі, яка видобуває, до речі, свій власний газ значною мірою, повністю нам нашого газу вистачає як мінімум для трьох секторів. Теплокомуненерго для тепла, населення і бюджет. Повністю ще 2 мільярди лишається. Якщо ви хочете, щоб ваші ринкові структури існували в ринковому середовищі, будь ласка, закуповуйте у них газ на німецькій біржі, на австрійській, в Норвегію поїдьте, в Японію, куди вам дозволять, да? І комерційні структури скажуть, їм потрібен ваш газ за такою ціною, або вони самі домовляться. Але в цій ситуації населенню продавати газ, який належить громадянам України за ціною німецької біржі, ну це шизофренія, вибачте. Мешканцю треба підготувати до так званої ринкової ціни на газ. Йому треба допомогти провести модернізацію цих застарілих хрущівок, облік, регулювання споживання, вікна, рекуперація тепла, внутрішньобудинкові мережі збалансувати. Це цілий, дуже важкий, дуже професійний вид діяльності. Це треба проєкт зробити, провести аудит. І це і є реформа. Ці пацани, які прийшли з міністром навколо нього, вони не робили реформу, розумієте? Вони ж 2 роки нічого для цього не зробили. Вони назвали реформою одне – підвищення ціни на газ. Ось сказав, ось це є реформа. Ну так вибачте, навіщо мені ваша німецька ціна на газ? От я поясню, наведу один дуже яскравий приклад. Читаю оголошення у Львові. Німецька компанія відкриває виробництво із шкіри, деталей всяких для Мерседесу, для БМВ. Це нормально, да? Робочі місця. Але він набирає громадян України за ринковою, так би мовити, зарплатою 5 тисяч гривень. Дивіться, що відбувається. Ми в ціні на газ орієнтуємося чомусь на німецький якийсь хаб, да? А зарплату то платимо 5 тисяч гривень, це $200. Це не німецька зарплата.
То може мозок цей не треба людям взагалі прочищати?
У нас у студії був Олексій Кучеренко, говорили про тарифи із експертом, який свого часу очолював Міністерство житлово-комунального господарства. В студії працював Леонід Олійник. Це була програма «На слуху». На все добре. До зустрічі. Дякую вам.
Дякую вам.
На слуху. На слуху.